Дітей з вадами слуху Рівного навчатимуть за допомогою спеціального комп'ютерного комплексу. Обладнання громадської організації «Ластівка Рівне», яке проводить заняття в підлітковому клубі «Лілея», подарували столичні благодійники.
Наш фонд вже років, мабуть, сім допомагає цим закладам. А почалося все, знаєте, як завжди. Один благодійник, з яким ми співпрацювали, у нього мама з вадами слуху була. І він мені каже: Валентина Іванівна, а давайте, каже, щось зробимо для дітей з вадами слуху. І в першому років сім тому назад ще обладнання таке було того зразку, воно не, не дуже сучасне. І ми в Запорізькій школі-інтернату поставили. І після того якось ця програма у нас пішла.
Комп'ютерний комплекс вкрай необхідний для реабілітації дітей з вадами слуху, адже таких у організації «Ластівка Рівне» налічується майже три десятка.
Потрібна тільки робота логопеда-дефектолога і або сурдопедагога. В нас така людина є в організації, вона буде безкоштовно займатися з дітками. Завдяки цій програмі діти зможуть не платити за ці заняття, батьки їхні не будуть платити, а будуть вони займатися безкоштовно.
На комплексі, як запевняють розробники, зможуть займатися діти віком від одного року.
Наша програма взагалі розрахована на дітей різного віку і, в принципі, від того, ну, як у нас в ранньому віці діагностується втрата слуху, вже можливо займатися десь біля року.
Це не остання допомога столичних благодійників дітям з вадами слуху. Утім, який рівненський заклад одержить аналогічний комплекс, нині говорити рано. Володимир Миколайчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.